І, наприклад, якщо ви укладали договір, там, наприклад, не знаю, з Коломойським, да, який також з часом, можливо, почне використовувати, в нього буде певна репутація в системі, певна аура. Аура – це якраз таки у нас сервіс, який агрегує ваші дії в інтернеті Веб-4. Що важливо, це не рейтинг, це не циферки 1, 2, 3, 4, 5. Це сервіс суто ваш, який розроблений суто для вас. Якщо вам важливо якісь дії зафіксувати об'єктивно, які важливі для вас, наприклад, якусь угоду або якусь співпрацю, то ви це можете зробити в інтернеті Веб-4 через сервіс Аура. Тобто в OneSpace ви вкладаєте якісь договори між собою, і це все відображається в вашій аурі. Якщо ви з ним вклали якийсь договір, да, то ви обмінялися такими енергіями аури, да, і це відобразилось в вашій репутації. От. І ви можете показати об'єктивну інформацію про себе, що у вас такий-то рівень соціального капіталу, такий-то рівень там якоїсь соціальної взаємодії. Тобто це все інформація суто для вас, і її ніхто не бачить, доки ви не вирішите зворотнього. Тобто, якщо ви хочете поділитися вашою аурою з кимось, ви нею обмінюєтесь, робите транзакцію і показуєте, от мій рівень репутації, я таким-то займався і таким-то. І в цьому сервісі буде показуватись, де ваші аури пересікаються, в яких нюансах. Тобто ви можете відразу приділити перед вами, що за людина, чим вона займається, чи є у вас якісь спільні точки дотику. Тобто це доволі сильний інноваційний такий інструмент, якого не вистачає в сучасному світі, особливо світі, де дуже багато різного обману.